Доброго дня! Сьогодні вирішив показати вам свої діорами. Тут в основному діорами в 35-му масштабі. Тому дивіться. Це перша діорама. Так виглядає. Ось. Так ось трохи збоку покажу. Це друга діорама, теж в 35-му масштабі. Ось так вона виглядає. Так, ще одна діорама в 35-му масштабі. Так, щоб все видно було. Так, ось така діорама. Так, ще одна діорама виглядає отак. Значить, до речі, це діюча така діорама, це вогнище там, воно палає як звичайне вогнище. Там конструкція така в мене приспособа. Я зробив. Так, це тут вони на вишці. От. Можливо, колись розкажу, що я зробив. От. Ось так виглядає. Так, наступна. Так, це в мене я хотів, верніше я зробив, не хотів, я зробив цю діораму, це теж 35-й масштаб, але я хотів передати ніч. Така темна, тому вона трохи в мене нічна діорама. От. Десь місяць там на небі світить. Ось, і тому такі відтінки я робив. Наскільки вийшло, настільки вийшло. Да й зараз світло так трохи не може передати, але вона так в мене темна. Так, ось там танкісти. От. Тут командир з біноклем у вікні. Ось така. Теж 35-й. Так виглядає. Так, ідемо нижче. Так, це зимова діорама. Значить, тут зверху можу показувати. Зручно. Ось так виглядає.
Так, ось така. 35-й масштаб. Так, командира тут снігом засипало. Кучугури всякі. Так, поїхали далі. Ще одна зимова з ЗІСом діорама. Отак виглядає. Ось такий він тут. Ось так от. Так поближче ще отак. Там десь водій, можливо, вже замерз. Шуткую. Так. Поїхали далі нижче. Це 35-й теж масштаб. Це 35-й. Так, а інша діорама ще тут нижче у мене. Це в сотому масштабі. Тут у мене так, зручно, незручно. Мені не дуже зручно. Так, ось отак от. Це пантера підбита в сотому масштабі. Така неважка діорамка, так. Зробив для себе за настроєм. Так, наступна діорама це теж зимова. От тут теж фантазував. Вийшла отака діорамка. Вид зверху. Ось так виглядає. Так, наступна 35-й масштаб. Ось така діорама. Вид зверху. Ось так виглядає. І тут ще на цій поличці у мене це 72-й масштаб. Ось така діорама. В такому заболоченому місці знаходиться танк. От тут башенник. Ну, ось такі в мене такі діорами, ті, що стоять на поличці. Ось так все це діло виглядає. От. Тому підписуйтесь на мій канал. От, планую далі показувати вам свої колекції. От. Буде цікаво. Бувайте!